Миру, любимі, з сьогоднішньої проповіді я для себе зрозуміла, що коли я народилася, я маю зростати, я маю живитися Словом Божим. А, як стати домівкою Христа або як стати тілом Христа? А, треба мені з'єднатися з краєугольним каменем. І таким чином я стаю домівкою Божою. Це неймовірно. Для Бога також важливі духовні жертви, породжені в нас. Точніше, вірою Ісуса Христа. Що таке живий камінь? Це коли я з'єднуюся з Христом. Тобто таким чином я будую Його церкву. Якщо я проповідую, то я, звичайно, духовно зростаю. Тобто будування церкви Христа полягає у виявленні, в прояві духовного зростання та жертви. А якщо ж ні, то це просто формальна дія, це релігія, тут немає нічого такого особливого і завзятого. Це бісівська віра називається, по-іншому ні. Якщо ви хочете дійсно ставати живими каменями, то ви маєте проповідувати, маєте спасати людей, маєте бути живими каменями, щоб ваша церква дійсно була сильною, вірною, щоб вона доносила істину кожному. І хай ваше серце завжди буде наповнене любов'ю до Христа. Всіх цілую!